Півонія – це потужний розлогий кущ, один з найкрасивіших трав'янистих кореневищних багаторічників. Він сповіщає про початок літа і зацвітає в кінці травня, початку червня. Існують також деревовидні півонії, але сьогодні ми поговоримо саме про трав'янистих. За витонченістю і красі своїх великих махрових квіток півонії могли б посперечатися навіть з королевою саду – трояндою. Згідно з останніми рейтингами професіоналів і квітникарів-любителів, трав'яниста півонія займає перше місце серед інших раннелетних квітучих багаторічників. Саме тому селекціонери по всьому світу продовжують створювати нові сорти цього дивного квітки. За останні роки з'явилося безліч сортів з різними термінами цвітіння – ранні, середні та пізні. Якщо посадити всі три види, можна продовжити цвітіння півоній з середини травня до початку липня. Фахівці вважають, що осінь – найкращий час для посадки півоній. Оптимальні терміни – кінець серпня, початок вересня. У цьому відео я розповім, як правильно посадити півонії восени, як за ними доглядати і які сорти вибрати. Осіння посадка півоній, особливості та кращі сорти. Давайте розберемося, чому осіння посадка краще весняної. Важливі особливості осінньої посадки. Кінець серпня-вересень – ідеальний час для посадки трав'янистих півоній. У цей період спека спадає, а ґрунт насичений вологою після дощів. Крім того, в серпні у півоній починається друга хвиля зростання всмоктуючих корінців. Тому рослини швидко приживаються і вже наступної весни можуть зацвісти. Найкраще купувати саджанці з відкритою кореневою системою, так молоді корінці не пошкоджуються при пересадці. Півонії невибагливі рослини, але для вкорінення їм потрібно від тридцяти до сорока п'яти днів. Терміни посадки залежать від регіону. У середній смузі з двадцятого серпня по двадцяте вересня. На Уралі з шістнадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня. У Сибіру з п'ятнадцятого серпня по десяте вересня. У південних регіонах можна садити до кінця листопада. Вибір місця. Найкраще місце для півоній – східний схил або клумба зі східного боку ділянки. Ці квіти люблять ранкове сонце перші шість-сім годин світлового дня. У тіні півонії не цвітуть, а на південній стороні квітки будуть дрібними і блідими. Висаджуйте півонії на відстані не менше двох-двох з половиною метрів від будівель, огорож і дерев, їх коріння потрібно багато простору. Стебла півоній тендітні, тому їх потрібно підв'язувати, щоб вони не зламалися від вітру або під вагою квіток. Коріння півоній не переносять високих ґрунтових вод, вони повинні залягати не ближче, ніж в ста сімдесяти сантиметрах від поверхні. Підготовка ґрунту.
Півонії потрібна родюча, пухкий ґрунт з нейтральною реакцією, пі ейч шість цілих вісім десятих – сім. Вони не ростуть на важких глинах і кислих ґрунтах. Якщо ґрунт кислий, нейтралізуйте його доломітовим борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Через два тижні після нейтралізації приступайте до підготовки клумби. Висота грядки повинна бути не менше п'ятдесяти сантиметрів. Перед формуванням внесіть добрива на один квадратний метр. Два відра перепрілого гною. Два відра листової землі. Піввідра деревної золи. Дві столові ложки суперфосфату. Дві столові ложки сірчано-кислого калію. Один стакан доломітового борошна. Перемішайте ґрунт, розрівняйте і добре пролийте водою на глибину до одного метра. На наступний день можна приступати до посадки. Кращі сорти півоній для осінньої посадки. Серед популярних довгоквітучих сортів можна виділити Сара Бернар, Дюшес де Немур, Корал Сансет, Щербет, Полем Уайльд, Фестіва Максима. Ці сорти цвітуть з кінця травня до початку липня і досягають висоти від вісімдесяти до ста сантиметрів. Підготовка до посадки. Купуйте саджанці в перевірених магазинах, де надають сертифікати якості. Краще вибирати рослини з відкритою кореневою системою, вони швидше приживаються. Якщо саджанець в горщику, його коріння не потрібно обробляти, просто переваліть його в посадкову яму з грудкою землі. Процес посадки. Крок перший. Підготовка ям. Викопайте ями глибиною шістдесят-сімдесят сантиметрів і шириною вісімдесят п'ять — сто сантиметрів. Відстань між рослинами вісімдесят — сто сантиметрів. Крок другий. Дренаж. На дно ями покладіть шар дренажу з битої цегли або щебеню з піском п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Крок третій. Кол для підв'язки. У центр ями вбийте кіл довжиною один цілих дві десятих метра. Крок четвертий. Заправка ями. Заповніть яму на одну третину сумішшю з верхнього шару ґрунту, перепрілого гною, листової землі і піску, пропорція один до двох до двох до одного. Додайте дві столові ложки суперфосфату, дві столові ложки сірчано-кислого калію і два літри золи. Перемішавши. Крок п'ятий.
Посадка. Помістіть саджанець у яму і засипте ґрунтовою сумішшю, ущільнюючи землю, щоб не було порожнеч. Важливо! Бруньки росту повинні бути заглиблені не більше ніж на чотири міліметри. Інакше півонія не зацвіте. Крок шостий. Підв'язка. Підв'яжіть саджанець до колу м'якою мотузкою. Крок сьомий. Полив і мульчування. Полийте кущ двадцятьма літрами теплої води і замульчуйте пристовбурні кола соломою п'ять-шість сантиметрів. Догляд після посадки. До холодів поливайте саджанці теплою водою. У дощову осінь додатковий полив не потрібен. Перша підгодівля розчин сечовини знадобиться тільки в березні. Після того, як стебла пожовтіють і поляжуть, залиште їх на тиждень, щоб поживні речовини перейшли в коріння. Потім обріжте, залишивши пеньки сім-дев'ять сантиметрів. Для захисту від шкідників обробіть кущі біопрепаратами фитоверм. Від хвороб однопроцентною бордоською сумішшю. Замульчуйте пристовбурні круги сухим листям шістдесят-сімдесят сантиметрів. При морозах нижче мінус дванадцяти-п'ятнадцяти градусів укрийте ялиновим гіллям в два шари, голками вгору, щоб захистити від гризунів. У малосніжні зими можна додатково вкрити лутрасилом. На цьому все. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал.